Всім привіт! Ласкаво просимо на наш стенд 3Деко. Погляньте, яка тут атмосфера та купа унікальних виробів. Наша головна мета — приносити радість. Коли ти бачиш, як діти радісно бавляться нашими іграшками чи захопливо розв'язують головоломки, це найкраща винагорода. Ми в 3Деко створюємо все самі від ідеї до готового виробу. Кожний антистрес, кожна головоломка — це частина нашої творчості та, чесно кажучи, багато годин клопіткої командної праці.
Я вчитель-куратор всього неймовірно цікавого шкільного проекту 3Деко. І для мене є дуже великою радістю спостерігати, як ці молоді люди втілюють гарні ідеї в реальні продукти. Це більше, ніж просто шкільний проект, це справжнє соціальне підприємництво, де діти вчаться не лише дизайну, 3D-моделюванню, а й основам бізнесу, а що найважливіше — соціальній відповідальності. Я пишаюся кожним із них.
І, до речі, це не тільки про розваги. Ми в 3Деко використовуємо спеціальний біорозкладний пластик. Саме тому наші вироби є безпечними для нашої планети. Шукайте нас на ярмарках або слідкуйте за нами у соцмережах. 1.
Разом ми можемо створювати щось нове і корисне. До зустрічі!